У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Але в грудях жаринка стука. Є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута? Озвався. А тебе дома батько жде. Біг Івасик немов на свято, і вибрикував, як лоша. І, напевно, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядьку, кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець весь поблід. Догадався, чому єхідно, захихікав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше ступив у гить. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить, а вночі шугонув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої вірші заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.